Це наша точка збору. Ми кожного дня збираємо людей тут, біля цирку. І вже з п'ятнадцятого квітня їздимо в Київську область допомагати людям відновлювати їх будинки. Сьогодні ми їдемо в село Мила. Там є багатоповерховий будинок, який ми відчищаємо від завалів. Там було влучання снаряду від танку і від мін. Поїдемо на Богдані, який нам дали хлопці з Укрпошти. Ми їм допомагали чистити завали в Бородянці, в головному відділенні Київської області. І за це вони нам надають транспорт кожного дня для того, щоб ми возили людей на об'єкт.
Так, давайте зберемось. Поясню, що ми, що ми як. Усі захищаємо голову, руки, ноги, повністю відкриті частини тіла. У нас є спеціальні костюмчики, наморднички, рукавиці. Особливо е, очі, теж окуляри є. Якщо е, повітряна тривога, ми всі спускаємося, і я вас веду в бомбосховище. Погнали!
Десь на двадцятий день початку повномасштабної війни я був біля Херсону, ті села, які тільки звільнялись, і я побачив масштаб руйнувань своїми очима. Тоді в мене виникла ідея, що було б ідеально, можливо, створити організацію, яка зможе допомогти людям в найближчий час відновити їх домівки. Ми зібрали першу таку ударну групу з двадцяти людей, які готові от приїхати до Гостомеля, почати відновлювати місто. Я ще пам'ятаю, що два місяці тому ми сюди досить часто їздили з дружиною, тому що міста досить гарні, гарні парки, приємно тут було гуляти. Зараз, звісно, атмосфера дуже гнітюща.
Починали ми просто з прибирання вулиці в Гостомелі. Люди на той момент вони не мо-, не могли реагувати ніяк. Там був, був такий емоційний у них низький стан, і вони там, ну, спочатку не розуміли, там, що ми робимо. Ми там прибрали навколо їх домівки, там напиляли їм дров, там щось запитали, чим допомогти, що привезти.
Ми привозили дуже багато речей, їжу, воду. Просто ти приїжджаєш, от все, що ти можеш взяти, воно все знадобиться. Просто від сирника до шкарпеток, від е, їжі до якогось інструменту. Орки вивезли все.
Перший день там дивляться, там, ну, волонтери. Зараз приїдуть, селфі нароблять і поїдуть. Ми на другий день приїхали, на третій таке, о, <laughs> не <laughs> нормальні хлопці. І вони почали нам показувати місто. Ми там побачили наш перший об'єкт, дитя-, дитячий садочок «Веселка», як зараз пам'ятаю. Там повний був треш, там і русські там жили, половини даху не було, вікна все побиті. І ми зрозуміли, що це, це те, що ми хочемо робити.
Район – це взагалі була організація, яка займалась відновленням Києва і київських вулиць. Була вулиця Рейтарська і був створений захід, який, метою якого було відновити цю вулицю. І район для кожної людини він номер один, де б він не жив. Тому ми вирішили залишити назву і взагалі відновити цей проект і надати йому друге життя з відновленням взагалі всієї України.
На жаль, немає жодної області, куди б не прилетіло щось. І вся Україна потребує відбудови.
Ми не очікували, насправді, в нас за один день зібралося понад тридцять людей, просто охочих, незнайомих з нами, дизайнерів, якихось архітекторів, які просто приїхали в перший день вже щось робити і якось допомагати.
Я подумав, що це класна можливість почати робити щось, от просто те, чим ти не займався ніколи. Я подумав, що прикольна штука подумати, в принципі, реально, от яка в мене головна сила – збирати людей. Ну, от я этим и занимаюсь. Все, пока. <laughs>
Ми їздимо кожен день, шукаємо різні об'єкти, і кількість охочих вона збільшується.
Я вообще из Херсона. Как только выехал из оккупации, я решил, что хочу продолжить волонтера, волонтерить, как и в Херсоне.
Я почав у Польщі, провів там близько двох місяців, допомагаючи з біженцями, а потім я відчув, що хочу приїхати в Україну, щоб тут працювати.
So I started off in Poland, spent about two months there helping out with the refugees. And then I felt most recently called to come into Ukraine to do work here. So here I am in Kyiv, um, just working to clear um, a residential building that has been bombed and destroyed.
І ось я в Києві, я просто працюю над очищенням житлового будинку, який розбомбили та зруйнували.
Я там хожу собі, уявляю, як це, як це виглядало, як це були нормальні квартири, який тут міг бути ремонт, як воно, який інтер'єр там. Є відчуття, що ти як наче зайшов до когось додому, і ти от як вроді і зайвий тут з одної сторони, бо ти у когось в особистому просторі, а з іншої сторони, ну, цих людей тут немає, їм треба, ну, в такій ситуації їм треба допомога, і хочеться допомагати.
Я на двадцять п'ять відсотків українець за походженням, і тому мені просто приємно знову бути зі своїми братами і сестрами.
I'm twenty-five percent Ukrainian by uh, lineage, and so uh, this just feels good to be back uh, with my brothers and sisters.
Этот дом тоже мой дом, тут живут такие же люди, как и я. Я помогаю не только им, я помогу, помогаю и себе. Я уверен, что если там мой дом в Херсоне, мой бизнес в Херсоне разбомбят, ребята такие же украинцы, как и я, помогут мне, как и я помогаю им.
Всі відчувають кайф, коли вони знають, що вони причетні до цього, вони причетні до того, щоб зробити життя знову нормальним.
Тут, у цій, у цій будівлі, живе бабуся на другому поверсі з дуже важкими хворими ногами. І кожного ранку вона виходить за водою, в колонку йде з двома бутилями, приносить собі воду. І коли в Києві тут сорок кілометрів, ти можеш відкрити собі кран, набрати води. Просто приїжджаючи сюди, ти розумієш, що ті речі, які для тебе були звичайні, тут вони наче манна небесна. Тут тиждень тому дали світло, вона, ну, каже, я, я танцювала. З хворими ногами людина танцювала лише із того, що їй дали світло.
Стало нормально.
Скажіть, а можна
Я зробив. Тут ще просто ще є суспільне.
Наш угол дома збили днем. З танка, танкові, вони на танках їздили отут. А коли воно горіло, то ми вискакували, вони стріляють, а ми вискакуємо, дивимося, що ж воно, а воно палає. Трещить такий вогонь, такий страшний. Визвали е, цих пожарників. А вони ж стріляють. Вони приїхали, в общем, почали тушити, і кінчилась вода. Вони поїхали набрати води, вернулись назад і їх почали обстрілювати. І вони уїхали. Потім вже зробили світ, прозвонили, продивилися, що можна світ тут включити. Тому включили десь в кінці Травня включили світ. Ви знаєте, я чуть больними ногами не <laughs> пригала то туди. Це ж можна і чай нагріти, можна і суп якийсь зварити, можна у теплій воді ноги помити. Ну, ви знаєте, зовсім по-другому. Звісно, неудобно, тому що каналізації нема, води нема. Ну, газу у мене так нема, у нас тільки електрика. Так я хоч цим була довольна. І довольна зараз, спасибо їм.
Я дуже така людина, яка через себе спочатку, може, кожен об'єкт пропускав, мені було дуже складно. Я там з психологом спілкувався, тому що я просто, ну, в мене кожен день, прямо ввечері, це був якийсь вообще в голові, це дуже складно. Тобто кожен об'єкт і кожна людина, яка пережила окупацію, яка пережила реальну війну, і зараз вона приходить до своєї оселі, а в когось загинула якась рідна людина. Ти все це чуєш, просто в якийсь момент я зрозумів, що мені просто не потрібно це все от прям відчувати. Якщо, якщо я це буду робити, я просто зляжу вже через кілька тижнів, а я зараз дуже важливий в тому плані, що ми збираємо людей і ми робимо дуже багато. Тому я дуже намагаюся і волонтерам пояснити, щоб вони не зациклювались на якихось таких моментах, щоб їх це не розчулювало дуже сильно. Звісно, буває, коли там дитячі якісь речі лежать погорівші, ти розумієш, що там сім'я не встигла вийти з оселі, але воно не має зупиняти. Так само, як і військові, вони, вони працюють, так і ми, ми просто працюємо.
Наші хлопці їх там. Вибачте. Дуже багато а, моїх друзів зараз на фронті. І декілька друзів я вже втратив.
У нас зараз працює досить велика команда. Ми просто на різні об'єкти залучаємо різних людей. Більш професійні люди, вони потрібні для того, щоб якраз вже відновлювати безпосередньо. А люди, які як просто волонтери, вони можуть допомагати з розчищенням. І так само ми зараз гуртуємо бригади хлопців, які більш-менш рукасті, і вони можуть в селах відновлювати невеликі будівлі, які там два поверхи, наприклад, звичайна стропільна система, там дах з профнастіла. Тут насправді немає якоїсь супертехнології, щоб, ну, щоб навчити людину це робити. Звісно, якщо це кран чи якась велика техніка, то ми просто залучаємо наших партнерів, які вже з нами працюють. У нас є архітектори, будівельники, інженери. До речі, інженери взагалі дуже серйозні. Я ще з п'ятнадцятого року там просто знаю людей, вони з ЮНОПС працюють, і вони зараз нам допомагають, тому що вони спеціалізуються на відновленні будівель, які постраждали від війни, від якихось катаклізмів, тому оцінку ми робимо досить професійно.
Що давно.
Тихий час. Тихий час, да.
У нас є юридичний відділ, який далі може супроводжувати, по суті, О С Б Б, чи ЖЕК, чи мешканців будівлі, чи якщо це школа, то ну, адміністрацію цієї школи, для того, щоб отримали компенсацію.
Зараз ми вже ведемо перемовини з крупними такими доволі великими фондами і українськими, і іноземними, на те, щоб отримати, ну, якісь вже великі гранти.
Наразі нас підтримують лише люди, звичайні, це просто донейшени на наші рахунки. Ну і плюс в нас, в мене були особисті збереження, я просто вже все витратив на цей проект, так само Андрій. Ми не дуже хочемо збирати кошти від звичайних людей, тому що, по-перше, це досить великі проекти, і для нас важливо, щоб це був якийсь, ну, якась велика організація, яка б розуміла взагалі весь масштаб руйнувань. Ми навіть в цьому будівлі, ну, в цій будівлі ми, ми не будемо робити ремонт всередині квартир. Ми зробимо так, щоб цей ну, будинок міг стояти хоча б там два, три, чотири сезони, щоб дощ, там, сніг його не руйнував. А далі вже всередині будівлі це буде питання вже саме мешканців, адміністрації і тому подібне.
Забираємо. Допоки ця війна буде йти, я буду робити від себе сто один відсоток, навіть може і більше, щоб в мене в душі було відчуття, що я зробив від себе все.
Я просто хочу, щоб люди найбільше усвідомили, що взагалі от, от Україна – це їх дім. Коли ми зберігаємо чиюсь оселю, зберігаємо якийсь район, ми даємо їм сенс повертатись назад. Ми всі чекаємо, що всі повернуться і почнуть далі е, жити в такій, як я кажу, новій Україні.